Друзі, висловлюємо вам подяку за минулий сезон.
Так. От щас нібито вже всім привіт. Вже нібито все є, вже нібито все ловить.
Так.
От щас нібито вже всім привіт. Ой, вже нібито все є, вже нібито все.
Ага, вот воно все, я поняв.
Все нібито вже повернулись, нібито вже все є. І я також, от зараз ми зайшли в меню, і я хотів би наголосити, що у нас також є канал Elastic Time. Ми, скоріш за ньо-, за все, скоро на нього будемо знімати відео. Ось.
Друзі, вам відомо, що нещодавно вийшов.
Е, тобто, ну, будьте готові. Так, все, ефір нібито йде, тому давайте подивимось. Що ми з вами подивимось? Ми з вами подивимось один момент. Е, давайте так. От закінчився сезон у нас на тому, що мама Гарника Ільї застрягла в підвалі.
І за рахунок цього у нас якби має бути зараз сюжет в тому, що мама Ільї або загинула, або вижила. І е, я вже відразу вам скажу, що е, мама Ільї виживе полюбе, тому що е, ну, це її життя, по суті, це дуже важливо для Ільї, якби зрозуміло. Тому є інформація, що вона виживе. Е, на даний момент вже є певні арти, які ми замалювали, які ми підготували. Сюжет буде дуже неймовірним, дуже дійсно, ну, дійсно важким. І е, для мене було б важливо, щоб ви підтримали просто нас хоча б лайком на цю трансляцію. Тому що е, веду трансляцію вже давно, вже ну, розпочинав її, перезапускав, не виходило. Тобто, ну, хотів просто попросити за це лайк. Е, зараз я, звісно, перевірю, чи точно вона йде, але, скоріш за все, так вона йде. Попросити за це лайк. Е, зараз я, звісно, перевірю, чи точно вона йде, але, скоріш за все, так вона йде. Попросити за це лайк. Так, бачу, що все є, все є. І давайте все ж таки ми ще раз подивимось момент. Який момент я хотів би передивитись? Тобто, ну, тут таке обривання дуже сильне, дуже швидке, дуже різке. І це трохи дивно. Тому я думаю, що ми в цьому сезоні вже не будемо так робити. І от я зараз, звісно, подивлюсь статистику по трансляції, але якщо зараз по статистиці нічого не буде, тоді ми просто закінчимо цю трансляцію, тому що я просто не бачу смислу її вести. От дійсно. Сорі. Так. Зараз я бігом ще подивлюсь, чи багато вас на трансляції. А ви всього один, сорі, я не буду продовжувати трансляцію, я не бачу смислу. Ви не дивитесь. Який смисл просто продовжувати? Я не розумію. Дякую.